Друзі, привіт! У деяких людей досі виникають запитання. Чи варто взагалі скасовувати штраф Т Ц К, якщо завтра знову вони повторно накладуть цей штраф, вже провівши, так би мовити, роботу над власними помилками, яку їм допомагають зробити і громадяни, і юристи, коли скасовують такі постанови у судах? Ось деякі запитання, і ми бачимо, що людей це хвилює. Я поясню вам як юрист, як це працює, де це написано, чи може взагалі Т Ц К повторно розглянути одну ту саму справу і накласти знову повторно штраф, скільки взагалі разів може Т Ц К розглядати одну і ту саму справу. У своїх відео я постійно надаю приклади судових рішень, але сьогодні я зверну вашу увагу на такий цікавий момент. Ось вам приклад судового рішення, коли була успішно скасована постанова Т Ц К. І ми бачимо із вами в резолютивній частині, що суд задовільнив повністю апеляційну скаргу і скасував постанову Т Ц К та закрив справу про адміністративне правопорушення. І от я на цьому акцентую, тому що слова «закрити справу» ви будете знаходити майже у кожному судовому рішенні, яким скасовано постанову Т Ц К про накладення штрафу. Є, звісно, що й інші випадки, про такі я розповідала в окремих відео на своєму каналі. Це рідкі випадки, але вони також бувають, коли справу направляють на повторний розгляд до Т Ц К або змінюють захід, який застосовується, але це дійсно рідко. Здебільшого суди справи, коли скасовують постанови Т Ц К, закривають. От нас же цікавить, після цього може бути повторно накладено штраф вже після оскарження. І відповідь, друзі, тут насправді дуже проста. Є стаття двісті сорок сім купап, яка має назву «Обставини, що виключають провадження у справі про адміністративне правопорушення». І отут серед цих обставин є ось така наявність по тому самому факту щодо особи, яка притягається до адмінвідповідальності, постанови компетентного органу про накладення адміністративного стягнення або нескасованої постанови про закриття справи про адміністративне правопорушення. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Саме наявність по тому самому факту щодо особи нескасованої постанови про закриття справи про адміністративне правопорушення має місце у більшості наших із вами випадках. В даному випадку мова йде про судове рішення, яке набрало законної сили та не було скасовано у суді вищої інстанції. Тобто, якщо є не скасоване судове рішення, яким закрито справу про адміністративне правопорушення, то Т Ц К не має права знову розпочати розгляд такої справи, знову розпочати провадження в цій справі по тому самому факту щодо тієї самої особи. Тобто, простою мовою, якщо з вашою справою розібралися вже один раз, то більше розборок вже не буде по цьому ж самому питанню щодо вас. Вже все з'ясовано, скасовано і, що головне, закрито. Чи може Т Ц К, як ви пишете, врахувати досвід власних помилок і почати, так би мовити, полювання, вже виправившись за конкретною людиною? На мою думку, так як вони в останній час публічно самі заявляють, що вони працюють на виконання планів, що вони працюють на статистику, це їх слова, то е, я не думаю, що така складна історія з виправленням помилок і саме полюванням за конкретним громадянином, вже з урахуванням усіх нюансів та висновків суду, їм простіше мобілізувати знову з помилками, ніж там щось дійсно дотримуватись якихось прав та закону. Що може бути гірше? Гірше може бути, якщо суд направить справу на новий розгляд до Т Ц К. У такому випадку Т Ц К дійсно зобов'язаний повторно розглянути цю справу та прийняти відповідне рішення за результатом розгляду. Але, друзі, це дійсно буває не часто. До речі, про різні такі юридичні нюанси, судові рішення, корисні юридичні новини і навіть деякі зразки заяв до поліції, до Т Ц К я залишаю в своєму телеграм-каналі. Тож переходьте туди, підписуйтесь, там багато корисно. І також не забувайте підписатися і на цей канал, тому що тут для вас тільки професійна юридична аналітика, а не популізм. Отже, друзі, фіналізуємо. Чи варто оскаржувати штраф Т Ц К? Це ваше право і вирішувати тільки вам. Безумовно, що є різні випадки, різні обставини. І на своєму каналі я даю вам якомога більше такої корисної інформації, щоб ви навіть і самі за потреби могли це зробити, оскаржити постанову Т Ц К в суді. Але якщо потрібно, ви можете також звернутися і за правовою допомогою. Головне, що потрібно пам'ятати, накопичувати борги теж негарна ідея, яка має відповідні наслідки відповідно до закону. І про це також у мене є окреме відео на каналі, кому цікаво, можете передивитись. Але як висновок до цього відео, повторно за одне і те саме правопорушення, якщо справу вже розглянули і закрили у суді, Т Ц К притягнути до відповідальності не має права, не може і не повинен. А якщо це відео було цікавим та корисним, ви знаєте, що потрібно сигналізувати. Поставте вподобайку, поширюйте це відео, пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.